Вітаю вас! Дорогою життя називають люди 8 кілометрів шляху від села Вілля до Соснового у Березнівському районі. Їх щодня долають школярі та ті, кому вкрай потрібна медична допомога чи навіть довідка сільської ради. В останні роки дорога нагадує скоріш смугу перешкод. Тож про проблемну ситуацію, у якій заручниками опинились люди, дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». Наближаючись до невеликого мальовничого села, наша творча група мала змогу відчути всі незручності, які доводиться терпіти жителям та гостям села Вілля, що в Березнівському районі. Люди розповідають, що всередині 80-х років Віллівська початкова школа випустила своїх останніх випускників і її закрили. Згодом така ж участь спіткала і сільський медпункт. Тож наразі єдиним соціокультурним центром у Віллі залишився магазин, у якому при потребі збираються люди, життя яких напряму залежить від якості сільської дороги.
Нас не так багато тут проживає, село маленьке, воно хоча у нас було таке село, якби саме чистіше в районі. Саме чистіший воздух був, і так само і гриби, і ягоди тут. Людей багато до нас літом приїжджає. Сінокос у нас тут на лузі, теж людей багато. І всі люди їдуть і такою дорогою, і кажуть: «Ой, яка вже у вас дорога». Ну, ми знаємо, така дорога. Ми добираємося і до церкви цією дорогою. І всі шофера нам говорять: «Ну, коли вже у вас поладять цю дорогу, коли вже ми поїдемо доброю дорогою?»
Старенька жінка добре пам'ятає, коли врешті-решт дочекались, як і до їхнього села зробили добру дорогу.
У нас колись була дорога така ґрунтова, пісок по коліна був. Ніхто не надіявся, що ця дорога буде тут, і не думали, і не гадали. Але в даний час, якраз це було вже перед перестройкою, по-моєму, це все робилося, то ще цей начальник дороділа Березновського говорив: «Ви нам ще подякуєте за цю дорогу, бо в нас якби село вузенька вулиця була, а вони розширали. Нам приходилось свої плоти переносити ближче до хати». І всі возмущалися за той клаптик города. А він каже: «Будете ви ще нам дякувати за цю дорогу». Ну, правда, зробили, дуже добре було.
Застали те бездоріжжя і Валентина Піманова, і Галина Гаврилюк, які народилися, виросли та початкову освіту здобули у Віллівській школі, а далі продовжили навчання у Сосновому. Нині проживають далеко від Віллі та не хочуть залишатися осторонь проблем рідного села.
У мене тут батьки старенькі, ну, правда, мама вже померла.
І от така проблема, навіть викликати швидку, у селі багато старших людей, і от лікарі, вони приїжджають по виклику, але доставити, повірте, людину, я везла маму в Березну, це дуже велика проблема. По таких ямах, от з інсультом, практично неможливо. А люди мають право, вони, як кажуть, прожили вік, тепер на пенсії, вони теж мають право на таку хорошу старість.
Пані Галина каже, що по черзі з сестрою щотижня їздять до старенького батька, та такі візити задоволення не з дешевих.
Нам їхати машиною, це розбиваєш машину, тому що зразу після такої поїздки треба машину гнати на ремонт. Це теж влітає в копієчку. Рейсові автобуси йдуть, але якщо така дорога, він теж не буде йти, тому що це теж на ремонт, це і колеса, це все. І підприємець явно, що він рахує свої збитки. Наприклад, 2 тижні назад, як замело, я йшла цих 8 кілометрів пішком по коліна снігу і несла в руках речі всі, тому що дорога не прочищена, нічого, і нічого не залишалося. Мені вертатися 70 кілометрів назад, я мусила йти. Я йшла, я 3 години добиралася по цьому снігу.
В мене накочується сльоза із-за того, що не можна приїхати, не можна добратися. У нас батьківська хата залишилась тут. Ми її відремонтували, ми планували тут проживати. У нас є маленький внук, він з моєю сестрою тут майже рік проживав. Ні лікаря. Два рази, мабуть, то лікар приїхав до маленької дитини. І тут ми сіли на такій своїй раді сімейній і вирішили, що все-таки треба якось чи підождати, чи поки ж ця дитина, тому що і садочок, і так само лікар, і все. Доїхати до села неможливо. 2 неділі назад ми їхали машиною власною. Оце ще там поки по дорозі, якось воно ще там трошечки, ну вже сюди, коли під'їжджаєш до села, це ж неможливо. Неможливо просто добратися, відвідати тут, подивитися цю хату. І серце болить за цих людей, які дійсно тут проживають кожен день.
Віра та Микола Трофімчуки 4 роки як повернулись до рідного села з Росії, бо мають доглянути стареньку матусю, яка страждає від хвороби Паркінсона. Щоб трохи полегшити життя, купили автомобіль, та через погану сільську дорогу мають чимало клопотів.
Дорога не потрібна зовсім. Я кажу, машину взяли з салону нову в Рівному. От. Проїхали 30 тисяч і шара посипалася. Все. То мені цей інженер там на СТО каже, як ви, де ви їздите? Ну, ось така дорога.
Ой, дуже рідко розчищають. Дуже рідко. Буває таке, що Навіть виїхати взагалі з села не можна. Через те, що не розчищена дорога, по-перше, немає чим і ніхто не заботиться про це. А в селі в нас немає такої можливості, щоб хтось її почистив. Ну, вже як до школи діти, ото, то вже буває таке, що там через день, через два, може й через три. Хтось там позаботиться, директор лісхоза чи ще хтось, де й почистять сюди хоч до магазина. А в конець села так, як вона не чищена, то вона може бути по шию снігу і ніхто її не почистить.
Найбільше бабуся Галина непокоїться за онуку Христинку. Дівчинці подобається вчитись, і вона щоразу дуже переживає, коли шкільний автобус не приїжджає до села. А разом з Христиною до Соснового добирається ще шестеро школярів, два учні ПТУ і одна дитинка в дитячий садочок. Тож у минулому рівнянка, а в останні 8 років вілівська невістка Світлана Бондар сама водій і миритися з такою ситуацією не захотіла. Почала звертатися в усі усюди, аби про проблеми їхнього села таки почули.
Справа в тому, що 2 неділі назад подзвонила адміністрація школи і сказала: "Ми не пустимо шкільного автобуса до вас в село, тому що у вас дорога в аварійній ситуації". Коли ми спитали, коли ж ви дасте все ж таки автобуса, наші дітки будуть доїжджати до школи, вона сказала, коли ви відремонтуєте дорогу. І ми з того часу почали хвилюватися. Ми ж хочемо, щоб наші дітки навчалися, хоч у нас маленьке село, а дорога дійсно в дуже жахливому стані.
Звернувся до нас директор з листом гімназії про те, що відмовляється вести дітей в відповідні населені пункти Вілля і Глибочок через поганий стан доріг. Ну, не знаю, яка там ситуація була, чи критична, чи не критична, ну, автомобілі інші курсували цими рейсами. Тобто особистих громадян. Ми їздили, я особисто із головою Миколою Володимировичем, на дані місця, дорога була, ну, в стані такому, що їхати можна було.
За підвезення учнів до Соснівського НВК відповідає заступник директора навчально-виховної роботи Людмила Дячишина, яка переконує, що шкільний автобус не призначений для таких доріг, як до Віллі, так і до Глибочка. Втім, у суху погоду проблем немає, а коли від негоди розкисає дорожнє покриття, а це, як правило, навесні та восени, виникає й ризик ймовірних аварійних ситуацій. Тому на цей випадок укладено угоди з перевізниками рейсових маршрутів, які підвозять школярів з сіл, до яких немає доріг. Зі слів пані Людмили, оплачує такі послуги районне управління освіти і буцімто ще з початку року з ними про все домовлено.
Справа в тім, що маршрутки набагато вищі, і якщо вони їдуть, ну то це не є так небезпечно, коли це їде шкільний автобус. І там дороги дійсно в аварійному стані.
Тож завуч запевняє, що першими на сполох забили саме дирекція навчального комплексу щодо аварійних доріг. Про неможливість організації перевезення дітей шкільним автобусом письмово повідомили 8, а згодом 16 листопада цього року Соснівського селищного голову, а також виконувача обов'язків начальника Березнівської райдержадміністрації, голову райради, начальника управління освіти, молоді та спорту Березнівської райдержадміністрації, депутата обласної ради Миколу Мельника, а також депутата Верховної Ради України Сергія Євтушка. Адже і минулого року, і цьогоріч доріг ніхто не ремонтував.
Коли не здійснювався підвіз шкільним автобусом, маршрутками діти з Віллі доїжджали кожен день.
В зошиті обліку підвезення учнів відмічено, що з 23 по 30 листопада не було дітей з села Глибочка, бо транспорт не їздив. Пані Людмила каже, що на випадок негоди, як правило, звертаються за допомогою до лісівників.
Якщо погода така засніжена, то ми частково допомагаємо. Від снігу очищаємо, бо тому що це державні підприємства наші не справляються, районні. Співробітничаємо десь з директором школи, практично оце на Глибочок ми теж були дорогу. Фактично це ж теж не наша дорога, але ми теж грейдера посилали дорогу погрейдували, фактично вже дітей в школу довозили.
Коли ж учні через ожеледь не могли потрапити до школи, з ними все одно вчителі підтримують зв'язок.
Якщо ми знаємо, що не буде підвоз здійснюватися ні шкільним автобусом, ні маршруткою, значить дітям додому задаються домашні завдання і в телефонному режимі діти тоді працюють із вчителями. Ну, у нас немає, щоб так довго не їздили маршрутки і шкільний автобус. Ну, хай 2-3 дні. І тоді дорога, дякуючи Богові, то вона підмерзне, то якось, якщо випаде сніг, нам Держлісгосп дасть грейдер, пройде грейдер, і тоді пускаємо, і тоді їдуть маршрутки, і тоді, відповідно, їде шкільний автобус.
Завуч переконує, що вимушені діяти саме так, адже це вже другий шкільний автобус, котрий школа вже активно експлуатує 4 останні роки. Попередній еталон невдовзі має бути списаний спеціальною комісією, а прослужив він мало небагато – 8 років. Очільник освітян в області Григорій Таргонський запевняє, що ситуація, яка виникла на Березнівщині, це перший поодинокий інцидент, але не масове явище. Бо, як правило, шкільні автобуси скрізь проїжджають. Хоча з власного досвіду знає, що якість наших доріг бажає бути кращою.
Все дуже просто. Треба зробити дорогу, і тоді питання всі апріорі знімуться. Підняти на метр висоту автобуса, ну, очевидно, таких немає вимог. Є державні стандарти України, які затверджені, і шкільні автобуси наші відповідають державним стандартам України. Для мене це нонсенс. Я ще раз кажу, я дуже багато знаю по якості доріг в області і складні дорожні покриття абсолютно, але так, щоб не проїхав шкільний автобус, я запланую собі найближчим часом виїзд, щоб особисто подивитися, тому що, ну, якщо буде в цьому потреба, буду привертати увагу і керівництва обласної державної адміністрації до даної проблеми, тому що, ну, так не може бути.
В період реформ все гучніше лунають заяви про оптимізацію, в тому числі закладів освіти. Тож, перш ніж вирішувати питання підвезення дітей, слід вирішити проблеми з неякісним дорожнім покриттям, переконаний Григорій Таргонський. До сіл з серйозними проблемними дорогами, окрім Віллі і Глибочка, варто додати і Мочулянку, з якої також і весною, і восени дістатися до школи буває непросто. Щоправда, діти з цих сіл, попри випробування негодою, є не лише учасниками, але й переможцями базових олімпіад. Вчаться вони в силу своїх можливостей, та нарікань на їхню успішність у вчителів немає, переконує завуч навчального закладу. Світлана Бондар впевнена, що якби не стукала в кабінети чиновників, то їхні діти мусили б по 2 тижні сидіти дома. А так невдовзі рух шкільного автобуса відновили. При цьому жінка розуміє дирекцію школи, яка турбується про шкільне майно, та не хоче, аби ризикували їхніми дітьми, організовуючи перевезення громадським транспортом.
Перевізники кажуть, ми не хочемо возити дітей без супроводу, тому що це діти, може, що хочеш статися. І це все ще, може, якось би так туди-сюди кидалось до одного випадку, коли діти наші залишились в Сосновці на майже на 3 години. Школа їх вивела на рейсовий автобус, а рейсовий автобус – це рейсовий. Він поїхав в одне село, в друге село, пробив 2 колеса і стояв в гаражі, ремонтував 2,5 часа. А дітки в цей час стояли в центрі на вітрові, на дощі, на холоді і мерзли. І ніхто до них, і ми навіть не знали, ні батьків не повідомили, нікого. І в школу я дзвоню через годину, де діти? А вони кажуть, ну така ситуація. То це взагалі, я кажу, я на директора накричала, тому що директор поставила під загрозу і безпеку, і здоров'я наших дітей.
У кожному навчальному закладі за підвезення дітей шкільним чи рейсовими автобусами є закріплений педагогічний працівник, що відповідає за дітей, запевняє Григорій Таргонський.
У нас ж велика кількість шкільних автобусів, які здійснюють підвіз, і де є угоди заключені стаціонарно з перевізниками, то скрізь передбачається відповідальна людина за підвезення дітей. Це не обов'язково має бути завуч школи, це не обов'язково має бути директор школи, це має бути працівник. Це може бути будь-хто, і людина окремо за це отримує заробітну плату.
Тож як опинились віллівські діти без нагляду дорослих, мають відповісти у Соснівському НВК.
Село Вілля – одне з тих невеликих сіл Березнівщини, у якому нині проживає до півсотні людей. Розташоване воно поруч з одноіменною річкою Вілля та лісами довкола. Саме тому селом постійно курсують лісовози з сусіднього Соснівського держлісгоспу, що й розбивають сільську дорогу. Подеколи можна нарахувати 15-20 машин, завантажених деревиною.
Дорогу нашу розбили лісовози, транспорт, який належить лісхозу. Є директор, є там, я думаю, гроші, і він прекрасно знає, що це тільки їхня проблема, тому що це вони зробили. Вони могли по лісі їздити, по полях, але вони їздять по дорозі і добивають, тому що коли МАЗ летить гружений через село, то каміння летить мені в вікна. Ну і вже об'їжджають біля самих заборчиків, вже скоро на плоти полізуть.
Попри те, що і ми переконались у регулярності руху лісовозів, лісівники свою провину заперечують.
Та ні, то в нас практично одне лісництво тільки тут. У нас 8 лісництв, а на цій дорозі знаходиться тільки одне лісництво, яке ну, там 3-4 машини може. Цього. Також тут і дрова возять, і підприємці їздять, і фури сюди напряму з Яцкович, от їдуть, вони, допустимо, на Федорівку сюди їдуть через ліс по нашій дорозі, і цю дорогу також використовують. А людина ж не розбирається там, чи підприємець, чи хто їздить по цій дорозі.
Головний інженер запевняє, що за останні 5 років Держлісгосп збудував 65 кілометрів дороги з твердим покриттям. Тим самим зі своєї сторони зробив чимало, аби розвантажити сільську дорогу.
Ми з'єднали за 5 років село Вілля із Яцковичами, село Мачулянка із Яцковичами і село Мачулянка із Більчаками. Люди їздять і по гриби, і по ягоди, і також їздять і легковими автомашинами.
Станція швидкої медичної допомоги в селищі Сосновому при потребі мала б найоперативніше відреагувати на звернення жителів села Вілля. Тиск, температура у маленьких дітей, судоми чи пологи – невеликий перелік тих критичних станів, коли людині якнайшвидше потрібно надати кваліфіковану медичну допомогу. І прикро, коли через аварійну дорогу втрачається дорогоцінний час.
Бувають такі прольоти, що ну, дійсно по метру, по пів метру ями. Ну це ну, просто ну, дійсно це доїхати туди, то хвилин 30-40 ну, по-любому займає дорога. Ну, із Сосновки. А коли ще їде швидка з Березного, то це набагато більше займає часу, 1,5 години. Ну, дуже тяжко в таких умовах робити, ну, вже треба приймати якісь міри. Не тільки по Сосновому, ну, по Віллі кругом, а є такі дороги, Мочулянка є, Губків, Маренін, там взагалі дороги складні.
От ми їхали в Маренін, там теж яма на ямі. Глибочок, яма на ямі. Ну, Вілля нам теж яма на ямі.
Світлана каже, що її старшого хлопчика часто турбує кровотеча з носа. Вже був випадок, коли сама не могла впоратись, мусила викликати швидку. Лікарі приїхали через 40 хвилин, а коли везли до лікарні, її знесилену дитину підкидало на кожній вибоїні. Районна влада, на відміну від людей, проблеми сполучення не бачить.
Там дійсно немає медпункту, але до селища Сосново там раптом 6 кілометрів. Тобто там ходить і рейсовий автобус, і ходить і шкільний автобус. Тобто людям є не проблема доїхати, скажімо, до Соснового. От, там 50 жителів, мабуть, скоріше всього, що там по параметрах відповідних там не передбачено, скажімо, фельдшерсько-акушерський пункт.
Це дорога, яка знаходиться на території нашої селищної ради, але фактично це дорога районного значення, тому що між населеним пунктом.
Тож після листів від дирекції Соснівського НВК селищна рада в свою чергу з проханням допомогти відремонтувати дорогу Соснове Вілля, Соснове Глибочок звернулася як до директора державного підприємства «Соснівське лісове господарство», так і до філії Березнівський райавтодор державного підприємства «Рівненський облавтодор». Та відповідей і досі не надійшло. Павло Стерлюс каже, що лісівники періодично підсипали вибоїни, мають надію, що і на цей раз не підведуть.
Місцева влада за підтримки державного лісгоспу нашого будемо вирішувати це питання. Надіюсь, що районна влада також, вони дали обіцянки і мешканцям відповідно цих сіл, і директору школи про те, що цю проблему буде вирішено. Але вже, звичайно, після зими, тому що погодні умови зараз не дозволяють там нічого зробити, фактично.
На сьогоднішній день, поки в нас несприятливі погодні умови, звичайно, туди проблематично є щось там, ті ямки поремонтувати. З весни, як почнеться тепло, ми, відповідно, будемо ремонтувати всі дороги, в тому числі ці. Хоча ця дорога, я скажу, не в найгіршому стані порівняно з іншими дорогами, які знаходяться у нас в районі.
Ну, лісгосп практично може тільки використовувати кошти для ремонту і будівництва своїх лісовозних доріг. А так як ця дорога в нас на балансі не стоїть, фактично, то ми не можемо туди вкладувати кошти. Я думаю, що місцева влада теж повинна до цього долучитися. Ми от фактично десь 500-600 тисяч податків платимо в селищну раду.
Мабуть, неодноразово начальником філії «Райавтодор» це питання ставилось на рівні районної державної адміністрації, районної ради. Ну, от підприємство посилається на те, що воно платить податки і це все. Но цього, що воно платить, воно йде в загальний бюджет, і воно нам, так я вам сказав, нам всього з державного бюджету перепадає оця п'ята, вірніше, 20-та там, чи 18-та частина всього того, що нам є.
І в самому Сосновому, і по інших селах їхньої селищної ради є дороги набагато гірші, аніж до Віллі. Та власних коштів на ремонт сільських доріг в селищній раді наразі немає. Щоправда, надіються, що після об'єднання громад матимуть більше повноважень та нових можливостей для наповнення бюджету, а відтак зможуть вирішувати наболілі проблеми своєї громади.
Проблема з дорогою – це якби проблема, ну, фактично основна, ну, в цих населених пунктах. Тому що якщо немає дороги, немає сполучення, там далі про що немає говорити. Але ситуація така, яка є, її треба вирішувати.
7,4 кілометри – це протяжність дороги обласного значення Вілля-Більчаки, що перебуває на обслуговуванні філії Березнівський райавтодор державного підприємства «Рівнеоблавтодор». Відрізок дороги від повороту на Соснове до Віллі лише 4 кілометри, суттєво уточнює Михайло Довгань.
Ця ділянка дороги, вона, як я сказав, місцевого значення на 1,5 кілометрах покриття з бруківки. Ось і 2,5 кілометри чорнощебеневе так зване покриття, кам'яний матеріал, який оброблений в'яжущим, але останній ремонт якого проводився, скажімо, більше 20 років назад. Ну, ямковий ремонт, само собою, це робиться кожного року після експлуатації в межах виділених коштів.
Вільчани ж кажуть, що відтоді, як збудували дорогу на Соснове, шляховиків з ремонтом на ній ніколи не бачили. Десь 2 роки тому лісівники своїми силами полагодили до так званої Княжої гори, обіцяли й до села зробити, та дальше обіцянок справа не посунулась.
На даний час на ділянці по інформації начальника філії Березнівський райавтодор не є надто, скажімо, критичним, який не дозволяє рухатися пасажирському транспорту. На ділянці з чорнощебеневим покриттям кам'яний матеріал, який просочений в'яжущим і відповідним чином розклинений. То на ньому на даний час порядка 700 квадратних метрів, де є ямковості. Ось. В поточному році там роботи не виконували в зв'язку з недостатністю фінансування галузі, бо кошти, які виділяються державою на експлуатаційне утримання доріг, вони складають в межах 5-10% від потреби, необхідної потреби.
Лише у Березнівському районі на обслуговуванні облавтодору 292 кілометри доріг, з них 170 кілометрів – це дороги місцевого значення. І лише 5% з них, а це 8,5 кілометрів, відремонтували за державні кошти цьогоріч. При такому фінансуванні галузі міжремонтні терміни перевищують усілякі нормативи з проведення ремонтів доріг, як таких.
Державні норми – це через 3-4 роки робити так званий поточний середній ремонт, то в нас фактично це робиться через 15-20 років. Ми мали таку можливість. Останніх 5 років такої можливості не було взагалі, скажімо. Ось.
В минулому році на поточний середній ремонт доріг місцевого значення Державне агентство «Укравтодор» нам коштів не виділяло зовсім.
За словами Михайла Довганя, за сприятливих погодних умов вже в новому 2017 році в межах коштів, які виділять з обласного бюджету, шляховики вирішуватимуть, як покращити дорожнє покриття до села Вілля. Яким би на перший погляд неперспективним та далеким виглядало село Вілля, що на Березнівщині. Та вже через рік до 7 школярів приєднаються ще четверо. А там, дивись, іще будуть діти. Село не хоче здаватись, люди навчились виживати. І зараз їм треба мало не багато, але відремонтувати дорогу, яка їм вкрай необхідна для цього виживання. А чиновникам, які вперто не помічають проблем із дорогами, напевно, варто частіше виїжджати в такі населені пункти. Ймовірно, саме тоді гуртом будуть оперативніше шукати вихід із ситуації. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.